Всіх вітаю на каналі. З вами Канадський Марк. Сьогодні запрошую вас подивитися в загальному, як тут все виглядає біля магазинів, на дорогах в Канаді. Я знаю, що вам подобається такий контент, особливо коли я їду за кермом і розповідаю вам про найсвіжіші, найважливіші новини, що відбуваються зараз в Канаді. Як бачите, я стараюся багато розповідати, часто розповідати про правду, бо багато людей зараз не піднімають ці теми. Але це дуже важливо, щоб ви розуміли і знали, що не тільки з Канади виїжджають люди і приїжджають в Канаду, а також в самій країні починається дуже велика і одна з найбільших масових міграцій в історії Канади. Ви повинні зрозуміти одне про Британську Колумбію. Хто не був в Британській Колумбії, хто там не живе, це дійсно гарне місце для життя. Не можна це забрати від Британської Колумбії, не можна це не говорити, і потрібно це говорити, бо це є правда. І там жити більшості людей хочуть, мають бажання і не проти би були, але там дуже велика є проблема. Велика проблема з тим, що космічні ціни на житло і на нерухомість, і фактично в теперішньому часі вам треба дійсно бути таким конкретним мільйонером, щоб придбати собі свій приватний будинок. І це багатьом іммігрантам не подобається, це багатьох іммігрантів відлякує від Британської Колумбії. Люди хочуть якусь стабільність, люди хочуть мати свій куточок, і люди хочуть мати можливість виховувати своїх дітей в своєму власному приватному будинку. Я вас дуже попрошу, залишайте вподобайку цьому відео, якщо вам подобається те, що я зараз роблю. В загальному підтримуйте українську та пишіть свою думку про цю всю ситуацію в коментарях внизу. Я завжди читаю всі коментарі, мені дуже цікаво почитати вашу думку на цю всю ситуацію. Та також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Зараз конкретно, як ви бачите на екрані і чуєте, дуже велика, велика імміграція йде прямо з Британської Колумбії в Альберту та в Онтаріо. Більшості цих людей їдуть саме в Альберту. І чому найбільше людей їде саме з Британської Колумбії? Люди не покидають, як я ще раз кажу, із-за того, що вони мають бажання жити в Альберті, що вони мають бажання жити в Онтаріо. Ні, це неправда. Вони покидають, тому що з фінансової точки зору немає нормальних можливостей. Приблизно 40% людей, які покидають зараз Британську Колумбію, покидають її через проблему з житлом. Інша частина покидає більшості за те, що там дуже високі податки і нема дуже багато соціальних різних програм, які допомагають людям адаптовуватись, залишатися на довгий час в цій прекрасній провінції. Люди дивляться на Альберту. Чому? Тому що Альберта — це, можна так сказати, одна ще з найдоступніших провінцій, але ви не втрачаєте дуже велику якість життя. Я не хочу